Розділ 24. Концерт від панни Стейсі та її учнів. І знову був жовтень, коли Енн повернулася до школи. Чудовий жовтень, весь в пурпурі і золоті, з тихими ранками, коли чаші долин були сповнені ніжними туманами, немов дух осені заповнив їх, щоб сонце могло пити з них до денця. Тумани переливалися всіма барвами – аметистовим, перловим, сріблястим, рожевим і димчасто-блакитним. Роса була такою рясною, що поля виблискували, немов срібна парча, а в порослих густим лісом долинах лежали такі купи листя, що при кожному кроці лунали гучний хрускіт та шелестіння. Над березовою доріжкою ніби розкинувся жовтий намет, а папороті уздовж неї зів'яли й потемніли. У повітрі стояв приємний гострий запах осені, який бадьорив маленьких дівчаток, які охоче крокували до школи. Як було приємно знову сісти за парту поряд з Діаною, побачити Рубі Джиліс, що привітно кивала головою через прохід між рядами, отримати милу записочку від Керрі Слоун і кращий шматочок смолистої жуйки від Джулі Белл із задньої парти. Коли Енн точила олівець і розкладала на парті картинки, в неї вирвався глибокий подих щастя. Поза всяким сумнівом, життя було дуже цікавим. У новій учительці Енн знайшла ще одного вірного і корисного друга. Панна Стейсі була енергійною і симпатичною молодою жінкою зі щасливим даром завойовувати і на роки зберігати прихильність своїх учнів, а також здатністю пробуджувати те краще, що заклала в них природа. Енн розпускалася, як квітка, під цим цілющим впливом і не стомлювалася звітувати про шкільні справи і плани приязному Меттью та завжди критично налаштованій Мерил. Я люблю панну Стейсі всім серцем, Мерил, це справжня дама, і в неї такий мелодійний голос. Коли вона вимовляє моє ім'я, я інстинктивно відчуваю, що я для неї Анна, а не Енн. Сьогодні після обіду ми декламували. О, шкода, що ви не чули, як я декламувала Марію Стюарт, королеву Шотландії, вкладаючи в ці вірші всю душу. Рубі Джиліс сказала мені дорогою додому, що від того, як я сказала рядок «Відтепер прощай, о серце жіноче моє», в неї кров застигла в жилах. «Може, ти мені щось теж на днях продекламуєш у корівнику?» – запропонував Меттью. «Охоче», – сказала Енн задумливо. «Проте, боюся, в мене не вийде так само добре. Це буде зовсім не так бентежно, як коли перед вами повний клас, який, затамувавши подих, дослухається до кожного слова. Напевно, я не зможу зробити так, щоб у вас теж кров застигла в жилах.
Пані Лінд каже, що в неї кров застигла в жилах минулої п'ятниці, коли вона побачила, як ваші хлопчики лізли за воронячими гніздами на верхів'я тих високих дерев, що на пагорбі сім'ї Белл, вставила Мерл. Дивуюся, що панна Стейсі це заохочує. Але нам вони були потрібні для уроку природознавства, пояснила Енн. Панна Стейсі проводить їх просто неба і так добре все пояснює, Мерл, а потім ми пишемо твори. Мої завжди найкраще. Не слід бути такою самовпевненою. Судити про твої твори може тільки вчителька. Саме вона це й сказала, Мерл. І я зовсім не самовпевнена. Та це й неможливо через мою тупість в геометрії. Втім, останнім часом я починаю її трошки краще розуміти. Панна Стейсі так добре пояснює. Але все одно я ніколи не зможу домогтися успіху в цьому предметі і запевняю вас, це принизливе почуття. Зате я дуже люблю писати твори. Зазвичай панна Стейсі дозволяє нам вибирати вільні теми, але наступного тижня ми писатимемо про яку-небудь видатну постать. Так важко вибрати, про кого писати. Дуже багато видатних людей жило на світі. Як це, мабуть, чудово бути знаменитим і щоб після смерті про тебе писали твори. О, як я хочу стати знаменитою! Коли виросту, то вивчуся на медсестру і разом із Червоним Хрестом відправлюся на поле битви, як посланниця милосердя. Ну, зрозуміло, якщо я не поїду за кордон як місіонерка. Це було б дуже романтично. Але щоб стати місіонером, потрібно бути дуже хорошим. А це може виявитись для мене каменем спотикання. А ще в нас щодня бувають фізичні вправи, вони допомагають розвинути грацію і покращують травлення. Покращують? Нісенітниця, сказала Мерил, яка вважала фізичні вправи безглуздим заняттям. Але і уроки просто неба, і декламації п'ятницями, і фізичні вправи померкли у світлі проєкту, який панна Стейсі запропонувала школярам у листопаді. Він полягав у тому, що учні повинні були підготувати концерт і показати його публіці напередодні Різдва з похвальною метою зібрати кошти на шкільний прапор. Вся школа із захопленням сприйняла цю пропозицію. Проте найбільше з цього приводу хвилювалася Енн Ширлі, віддавшись цій справі всією душою і серцем. Її стримувала своїм несхваленням лише Мерл, яка вважала, що вся ця затія не потрібні пустощі. Тільки забиваєте собі голову дурницями та втрачаєте час, який могли б приділити навчанню, бурчала вона. Я проти того, щоб діти влаштовували концерти і бігали по репетиціях. Як наслідок, вони стають пихатими та звикають тинятись без діла. Але подумайте, яка благородна мета, захищалася Енн. Прапор посилюватиме в нас дух патріотизму, Мерл. Дурниці, саме про патріотизм ви найменше думаєте. Усе, що вам потрібно, це розважатися.
Але якщо можна поєднати патріотизм і розвагу, хіба це погано? Це справжнє задоволення готувати концерт. У нас буде 6 хорових пісень, а Діана співатиме соло. Я беру участь у двох діалогах «Кампанія з боротьби проти пліток» і «Королева фей». Хлопчики теж представлять діалог. А ще я декламуватиму два вірші. Мене прямо тремтіння проймає, коли я про це подумаю, але тремтіння дуже приємне. Під кінець буде жива картина «Віра, надія, любов». Діана, Рубі та я всі в білому, з розпущеним волоссям. У мене роль надії, тому складу руки ось так, а очі підійму до неба. Я збираюся розучувати вірші на горище, тож не лякайтеся, якщо почуєте мої стогони. Мені в одному вірші потрібно несамовито стогнати, а це дуже важко видати хороший артистичний стогін, Мерил. Джозі Пай незадоволена, бо їй не дали роль, яку вона хотіла, королеви фей. Але це було просто смішно. Хто коли чув про таку гладку королеву фей, як Джозі? Нею буде Джейн Ендрюс, а я однією з придворних дам. Джозі каже, що руда фея так само смішна, як і гладка фея, але я намагаюся не звертати уваги на те, що говорить Джозі. У мене на голові буде вінок із білих троянд, а Рубі Джиліс позичить мені свої туфельки, бо в мене немає туфель. А феям конче потрібно мати туфлі, ви ж знаєте. Хіба можна уявити фею в черевиках? Правда, не можна? Особливо в черевиках з окутими носками. Ми прикрасимо зал хвойними гілками і вінками з вплетеними в них червоними паперовими трояндами, а коли глядачі розсядуться, то увійдемо в зал парами одна за одною, а Ема Вайт гратиме на органі марш. О, Мерил, я знаю, ви без ентузіазму ставитесь до цього, але хіба не сподіваєтесь, що ваша Енн відзначиться на цьому концерті? Усе, на що я сподіваюся, то це на твою добру поведінку. А зрадію тоді, коли цей хаос буде позаду, а ти зможеш нарешті заспокоїтись і взятись за справу. А то голова в тебе забита діалогами, стогонами і живими картинами. А щодо твого язика, то просто дивуюся, як він у тебе не зносився остаточно. Енн зітхнула і попрямувала до клуні, поблизу якої Меттью колов дрова. Молодий місяць, що сяяв на західному небі, заглядав у двір через голі сучки тополь. Енн влаштувалася на одному з полін і заговорила з Меттью про майбутній концерт, впевнена, що знайде в ньому прихильного та вдячного слухача. Ну, гадаю, це буде дуже хороший концерт, і, звичайно ж, ти добре впораєшся зі своєю роллю, сказав він, усміхаючись.
Енн усміхнулась йому у відповідь. Ці двоє були найкращими друзями. І Меттью не раз дякував своїй щасливій зорі, що не має ніякого відношення до виховання Енн. Це було винятковою справою Мерил. Якби він мав до цього відношення, то, поза сумнівом, йому довелося б розриватись між почуттям і обов'язком. А так він міг псувати Енн, за висловом Мерил, хоч греблю гати. Але це було, зрештою, не так і погано. Час від часу оцінювати чесноти так само корисно, як і постійно сумлінно виховувати. Розділ 25. Меттью наполягає на буфах. Меттью пережив неприємні 10 хвилин. Це сталося одного холодного грудневого вечора, коли вже в сутінках він сів на ящик з дровами в кутку кухні, щоб зняти свої важкі чоботи і навіть не підозрюючи, що Енн з однокласницями репетирувала в маленькій вітальні. Дівчатка юрбою пробігли через передпокій і заскочили на кухню, де залишили верхній одяг. Вони не помітили Меттью, який збентежено відскочив у тінь із чоботом в одній руці та шевським ріжком у другій. Він боязко спостерігав за ними протягом вищезгаданих 10 хвилин, поки гості надягали шапочки і пальта та базікали про діалог і концерт. Спочатку Меттью здалося, що Енн нічим серед них не виділялася: сяючі очі, жваве обличчя. Відтак, навіть попри свою сором'язливість і неспостережливість, зазначив, що і колір обличчя в Енн яскравіший, і очі більші й променисті, та й риси обличчя тонші. А ще раптово усвідомив, що була відмінність, яка не могла права на існування. Але в чому вона полягала, не міг збагнути. Це питання мучило Меттью ще довго після того, як дівчатка рушили довгою, схопленою морозом стежкою, а Енн сіла за книжки. Він не міг звернутися з цим питанням до Мерил через впевненість, що вона радше презирливо відповість щось на кшталт, що єдина різниця, яку вона бачить між Енн та іншими дівчатками, так це те, що ті іноді мовчать, а Енн ніколи. Щоб розібратися в цій проблемі, він, як і зазвичай, вдався до своєї рятівної трубки до великого незадоволення Мерил. Після двогодинного куріння і наполегливих роздумів Меттью зрозумів, у чому полягала проблема. Енн була одягнена не так, як інші дівчатка. Чим довше Меттью розмірковував, тим очевиднішим для нього ставало те, що Енн ніколи не була одягнена, як інші дівчатка. Мерил постійно шила їй прості темні сукні одного незмінного фасону. Якщо Меттью і знав, що є така річ, як мода, то цим його пізнання і обмежувалось. Але сьогодні він переконався, що рукава на сукні Енн зовсім не такі, як в інших дівчаток. Знову згадав зграйку її однокласниць. Всі вони були у веселих, червоних, блакитних, рожевих, білих вбраннях. І задумався, чому Мерил завжди одягає її так похмуро і некрасиво.
Звичайно, так, напевно, мало б бути. Мерил краще знала, що робить, адже вона виховувала Енн. Ймовірно, цим досяглися якісь незбагненно мудрі цілі. Але, поза сумнівом, не буде ніякої шкоди, якщо в дівчинки з'явиться хоч одна гарненька сукенка, що-небудь на зразок тих, які зазвичай носить Діана Баррі. Меттью вирішив, що саме таку подарує Енн на Різдво, до якого залишилося всього 2 тижні. Тоді це не буде розглядатися як невиправдане втручання не в свою справу. І Меттью, зітхнувши від задоволення, відклав убік трубку і пішов спати. А Мерил, повідчинявши всі двері, заходилася провітрювати будинок. Наступного дня Меттью відправився в Кармоді купувати сукню. Він був рішуче налаштований швидко покінчити з цією справою, але також підсвідомо відчував, що вона виявиться для нього неабияким випробуванням. Були речі, які Меттью вмів купувати і при цьому непогано поторгуватися, проте розумів, що нині йому доведеться віддатися на милість продавця. Після довгих роздумів Меттью обрав магазин Семюела Лоусена, замість того, щоб завітати до Вільяма Блера, в якого Катберти завжди робили покупки. Це було для них майже такою справою совістю, як відвідувати пресвітеріанську церкву і голосувати за консерваторів. Однак у Вільяма Блера часто обслуговувались покупців дочки, а Меттью боявся їх як вогню. Щоправда, він все-таки міг наважитись, коли б точно знав, чого хоче. Проте в справі, яка потребувала пояснень і консультацій, Меттью хотів, щоб за прилавком стояв чоловік. Тож він піде до Лоусена, де його зустріне Семюел або його син. Та, на жаль, Меттью не знав, що Семюел недавно розширив торговельну справу і теж найняв продавчиню. Це була племінниця його дружини, елегантна юна особа з високою зачіскою в стилі помпадур, великими живими карими очима і надзвичайно широкою і бентежною усмішкою. Одягнена вона була в красиву сукню, а на руках носила по кілька браслетів, які виблискували, гриміли і дзвякали, сповіщаючи про кожний рух. Побачивши її за прилавком, Меттью неймовірно збентежився, а від дзвону браслетів втратив залишки спокою. «Чим можу служити, пане Катберт?» – запитала панна Люсила Харрис, весело й кокетливо легко поплескуючи по прилавку обома руками. «Є у вас якісь, ну ось, скажімо, садові граблі», затинаючись, вимовив Меттью. Панна Харрис глянула дещо здивовано, що втім природно, якщо чуєш, як людина цікавиться садовими граблями перед Різдвом. «Здається, їх у нас залишилося кілька штук на складі», – сказала вона. «Зараз піду подивлюся». За її відсутність Меттью збирав докупи розхристані думки і набирався сміливості для нової спроби. Коли панна Харрис повернулася з граблями і радісно запитала: «Щось ще, пане Катберт?», Меттью зібрався з духом і відповів: «Ну, якщо вже ви мені нагадали, я міг би також взяти, тобто поглянути на... купити трохи насіння трав».
Панна Харрис чула, що Меттью називають дивним. Тепер вона дійшла висновку, що він просто божевільний. «Насіння ми продаємо тільки навесні», – зарозуміло проказала вона. «Зараз у нас нічого немає в наявності». «О, звичайно, звичайно, зрозуміло», – пробурмотів нещасний Меттью, хапаючи граблі і прямуючи до дверей. На порозі він згадав, що не заплатив за них, і зі страдницьким виглядом повернувся назад. Поки панна Харрис повертала решту, він збирав сили для останньої відчайдушної спроби. «Ну, якщо я вас не дуже буду обтяжувати, я хотів би поглянути на цукор. Рафінат чи неочищений?» – терпляче запитала панна Харрис. «О, ну, неочищений», – сказав Меттью. «Он там стоїть барильце», – вказала панна Харрис, побрязкуючи своїми браслетами. «Це єдиний сорт, який у нас є». «Я візьму 20 фунтів», – сказав Меттью. Лоб у нього покрився потом. Тільки на півдорозі додому Меттью остаточно прийшов до тями. Це було жахливе випробування, але, вирішив він, так йому і треба за таку єресь, як покупка в чужому магазині. Діставшись будинку, він сховав граблі в сараї, де зберігалися інструменти, але цукор довелося віднести Мерил. «Сирий цукор?» – вигукнула Мерил. «Що це тебе смикнуло купити та ще так багато? Ти ж знаєш, я його ніколи не використовую, тільки в кашу батраку або в темний кекс. Джері ми вже розрахували, а кекси я давно не пекла. До того ж це поганий цукор, великий і темний. Вільям Блер зазвичай такого не тримає». «Я думав, може, як-небудь стане в пригоді», – сказав Меттью, поспішно рятуючись втечею. Обміркувавши набутий досвід, Меттью дійшов висновку, що для успіху справи потрібна жінка. Про Мерил не могло бути й мови. Меттью ясно відчував, що вона негайно обіллє його проєкт цебром холодної води. Залишалася лише пані Лінд. В жодної іншої жінки в Ейвонлі Меттью не наважився б попросити поради, тож до пані Лінд він і попрямував. Добра леді відразу зняла важкий тягар з плечей чоловіка, який було втратив будь-яку надію. «Вибрати сукню в подарунок для Енн? Звичайно, допоможу, причому вже завтра, бо збираюсь в Кармоді. У вас є якісь особливі побажання? Ні? Добре, тоді я виберу на свій смак. Гадаю, красивий глибокий коричневий колір личитиме Енн. Знаю, що Вільям Блер недавно отримав дуже гарну шовкову матерію. Вона називається Глорія, саме такого кольору. Може, ви хочете, щоб я пошила цю сукню? Якщо за це візьметься Мерил, то Енн, ймовірно, дізнається передчасно і сюрпризу не вийде. Добре, я пошию. Ні-ні, мені не крапельки не важко. Я люблю шити. В мене є викрійка моєї племінниці Дженні Джиліс, а вони з Енн, як дві краплі води, якщо йдеться про фігуру.
Ну, я буду дуже вам вдячний, сказав Меттью, і не знаю, але я хотів би, мені здається, тепер роблять не такі рукава, як раніше. Якщо це не виявиться занадто сміливою вимогою, я хотів би, щоб вони були зроблені по-новому. З буфами? Зрозуміло. Можете не хвилюватись, Меттью. Я пошию за найостаннішою модою, запевнила пані Лінд. Коли Меттью пішов, вона додала, звертаючись до самої себе. Приємно буде хоч цього разу побачити бідну дитину пристойно одягненою. Те, що Мерил шиє, просто смішно, скажу я вам. Мені не раз кортіло прямо сказати їй про це. Я, звичайно, промовчала, бо бачу, що Мерил не сприймає ніяких порад, бо переконала себе, що хоч і стара діва, проте знає більше про виховання дітей, ніж я. Так завжди буває. Люди, які виховували дітей, добре знають, що немає єдиного надійного методу, який годився б для будь-якої дитини. Але ті, хто дітей не виховував, думають, що це так само просто і легко, як потрійне правило в арифметиці, тільки поставте так-то і так три числа, і сума вийде правильно. Але плоть і кров не підходять ні під яку арифметику. Ось тут то Мерил помиляється. Можна припустити, що, одягаючи Енн подібним чином, вона намагається виховати в ній дух смиренності, але радше цим вона розвиває тільки заздрість і незадоволення. Я впевнена, що дівчинка бачить різницю між своїм одягом і вбранням інших дівчаток. Подумати тільки, навіть Меттью це помітив. Ця людина прокидається після 60 років сплячки. Наступні 2 тижні Мерил шкірою відчувала, що на думці у Меттью було щось незвичайне, але що саме, так і не здогадалася майже до самого Різдва. Напередодні пані Лінд принесла сукню. Мерил загалом добре сприйняла ідею подарунка, хоч і не повірила дипломатичним поясненням, чому Меттью звернувся до пані Лінд. Так ось чому всі ці 2 тижні Меттью дивився так загадково, усміхався в бороду. Сказала вона дещо холодно, але поблажливо. Я знала, що він задумав якусь дурість. Повинна сказати, що не вважаю, ніби Енн потрібні ще якісь сукні. Я пошила їй цієї осені 3 хороших, теплих, практичних сукні. А все, що більше за це, зайве марнотратство. На одні ці рукави пішло стільки тканини, що вистачило б на цілу блузку. Ти тільки розпалюєш в Енн марнославство, Меттью, а в неї вже і так самозакоханість, як у павича. Не сподіваюсь, вона нарешті буде задоволена. Знаю, що мріяла про ці безглузді рукави відтоді, як вони увійшли в моду, хоч і не згадувала більше після того першого разу. Буфи стають дедалі смішнішими, вони тепер величезні, як повітряні кулі. А наступного року модницям, напевно, доведеться проходити бочком у двері.
Різдвяний ранок застав світ у прекрасному білому вбранні. Того року грудень був теплим, і всі приготувалися до зеленого Різдва, але вночі випав сніг, і його вистачило, щоб цілковито змінити Ейвонлі. Енн із захопленням приклала око до дірочки, яку залишив для неї у вікні Морозенко. Засніжені ялинки в лісі привидів були напрочуд пухнастими, берези й дикі вишні стояли немов посипані перлами. Зорані поля перетворились на ряди снігових ямочок, а в чистому холодному повітрі чувся чудовий хрускіт. Енн помчала вниз, весело гукаючи так, що її голос лунав по всьому будинку. «З Різдвом, Мерил! З Різдвом, Меттью! Яке чудове Різдво! Я так рада, що воно біле! Справжнє Різдво повинно бути білим, правда? Я не люблю зелене Різдво. Воно зазвичай не зелене, а просто негарне й руде, коричневого і сірого кольору. І чому люди кажуть, що воно зелене? Але, Меттью, це мені? О, Меттью!» Меттью зніяковіло розгорнув папір і вийняв сукню, примирливо глянувши на Мерил, яка з удаваною байдужістю наливала воду в чайник, але краєчком ока зацікавлено стежила за тим, що відбувається. Енн взяла сукню і розглядала її в побожному мовчанні. О, яке воно красиве! Прекрасна м'яка коричнева глорія, блискуча, як шовк. Спідничка з витонченими оборочками та складками, ліф майстерно прикрашений за останньою модою, маленький гофрований комірець, обшитий найтоншими мереживами, але рукави. Вони були вершиною справи. Довгі, до ліктя манжети, а над ними два чудових буфи, розділені посередині вузькими складочками і бантиками з шовкової коричневої стрічки. «Це різдвяний подарунок для тебе, Енн», – сказав Меттью боязко. «Ну, Енн, тобі подобається? Ну, що ти, що ти?» Очі Енн раптом наповнились сльозами. «Подобається мені? О, Меттью!» Енн розкинула сукню на стільці і склала руки. «Меттью, це верх досконалості. О, я ніколи не зможу нічим віддячити вам. Тільки подивіться на ці рукави. О, мені здається, що це щасливий сон. Ну, добре, добре, сідаймо снідати», – перервала її Мерил. «Мушу сказати, Енн, я не впевнена, що тобі так потрібна ця сукня. Але раз Меттью подарував її тобі, постарайся акуратно з нею поводитись. А цю стрічку для волосся тобі принесла пані Лінд. Коричнева, під колір сукні. А тепер сідай за стіл». «Не знаю, чи зможу я снідати», – сказала Енн, ще не оговтавшись від захвату. «Сніданок здається занадто прозаїчним заняттям в такий бентежний момент. Мені краще тішитися цією сукнею. Як добре, що рукави з буфами, як і раніше, в моді. Я, мабуть, неймовірно засмутилася б, якби вони вийшли з моди, перш ніж у мене з'явилася така сукня. Я ніколи не відчувала.